Дякую всім нашим жертводавцям. Я бачу, от Ігор Пономаренко, він постійно систематично жертвує на ЗСУ. От сьогодні він переслав 1000 гривень на потреби ЗСУ. Дякую, пане Ігоре, і всім, всім жертводавцям, хто передаєте для хлопців. Я вам щиро вдячний. Дай вам Боже здоров'я. Зараз починається вже холодний час, знаєте, вже ми вже передаємо зараз теплі речі, чоботи, зимові, шкарпетки. Десь є постачання, а десь і нема. Так що там, де чогось не вистачає, ми тут шукали недавно великі розміри, треба було 45-й, 46-й, і шукали такі великі берці. Да, зараз так само маємо <clears throat> одні, я забув, кому ми мали їм дати.
50, а, ще 50-й просять.
Ще 50-й просять.
Немає.
Так.
Може, хто має.
Так що, може, хтось має 50-й розмір берця, якщо мене хтось чує, то дайте сі знати, бо ми зимові, та, бо ми вже тут вже всі, які є великі розміри, ми десь знали, вже все поскуповували. Тому дякую щиро всім, хто допомагаєте. Най Бог вас благословить.